Урок української мови. І знову дзвоник кличе нас. Знання нові чекають вас. Ми дуже любимо рідну мову, її мелодію чудову. Тож починаємо урок, нехай знання ідуть вам впрок. Сьогодні на уроці ми побуваємо в парку Софіївка у місті Умань. Дізнаємось про іменники, які не змінюються за числами. Розпочнемо з каліграфічної хвилинки. Розгорніть свої зошити, запишіть число 23 січня. Класна робота. Натисніть відео на паузу і перепишіть каліграфічну хвилинку. Запишіть іменники, вжиті в однині і в множині. Роки – рік, місяці – місяць, тижні – тиждень, дні – день, години – година. Виконайте рухливі вправи для очей.
Wap-a-doodle-doodle, wap-a-doodle-doodle, wap. Beep-beep-a-doodle-wop. Wap-a-ba-doo. Baby taught me how to be. Wap-a-doodle-doodle, wap-a-doodle-doodle, wap. Beep-beep-a-doodle-wop. Wap-a-ba-doo. Baby taught me how to be. Wap-a-doodle-doodle, wap-a-doodle-doodle, wap. Beep-beep-a-doodle-wop. Wap-a-doo. Baby taught me how to be. Wap-a-doodle-doodle, wap-a-doodle-doodle, wap. Beep-beep-a-doodle-wop. Wap-a-doo. Baby taught me how to be. Wap-a-doodle-doodle, wap-a-doodle-doodle, wap. Beep-beep-a-doodle-wop. Wap-a-doo. Baby taught me how to be. Wap-a-doodle-doodle, wap-a-doodle-doodle, wap. Beep-beep-a-doodle-wop. Wap-a-doo. Baby taught me how to be. Wap-a-doodle-doodle, wap-a-doo.
Працюємо за підручником. Сторінка 90, вправа 1. Гаджик зібрав цікаві слова. Прочитайте їх. Ножиці, шорти, окуляри, сани. Сонце, щастя, молоко, золото. Визначте, у якій колонці іменники вжито в однині, а в якій у множині. Ну, звісно ж, іменники, записані в першій колонці, вжито в множині, іменники, записані в другій колонці, вжито в однині. Спробуйте змінити слова гаджика за числами.
Неможливо. Який висновок можемо зробити? Доповнимо свої знання новим правилом. В українській мові є слова, які вживаються тільки в однині або тільки у множині. Наприклад, любов – це слово вживається тільки в однині. Ворота – це слово вживається тільки у множині. В зошиті запишіть вправа 2, перепишіть ці слова і позначте у них закінчення. Натисніть відео на паузу, виконайте це завдання. Перевірка. Ножиці – закінчення «і», шорти – закінчення «и», окуляри – закінчення «и», сани – закінчення «и», сонце – закінчення «е», щастя – закінчення «я», молоко – закінчення «о», золото – закінчення «о». Переходимо до вправи 3. Потрібно списати речення і підкреслити іменники. Працюємо разом. Читаємо перше речення. Хлопчик заглянув у прочинені двері. Хто хлопчик? Що двері? Друге речення. Найулюбленіша пора школярів – канікули. Що пора? Хто школярі? Що канікули? На вечірнє небо викотився срібний місяць. Що небо? Що місяць? Наступне речення. У Сергійка сьогодні іменини. Хто Сергійко? Що іменини? П'яте речення. Леся отримала задоволення від гри на піаніно. Хто Леся? Що задоволення? Що гра? Що піаніно? І останнє речення. У кімнаті лунав дитячий сміх. Що кімната? Що сміх? Натисніть відео на паузу, запишіть в зошиті вправа 3 і спишіть це речення, підкресливши іменники.
Наступне завдання. Нам потрібно виписати підкреслені в попередньому завданні іменники у дві колонки – однина, множина. Підкреслити слова, які не змінюються за числами. Працюємо разом. Хлопчик. Іменник вжито в однині. Двері. Це іменник вжито в множині. Пора. Однина. Школярів. Множина. Канікули. Це множина. Небо. Іменник вжитий в однині. Місяць. Однина. Іменини. Множина. Сергійко. Однина. Леся. Однина. Задоволення. Однина. Гра. Однина. Піаніно. Однина. Кімната. Однина. Сміх. Однина. Давайте підкреслимо слова, які не змінюються за числами. Знайдіть ці слова в першому стовпчику. Вірно, це слово небо, Сергійко, Леся, задоволення, піаніно і слово сміх. В другому стовпчику. Які слова не змінюються за числами? Як ви гадаєте? Так, це слово двері, канікули, іменини. Натисніть відео на паузу і випишіть ці слова в дві колонки. Підкресліть ті, які не змінюються за числами. Натисніть відео на паузу і виконайте рухливі вправи. Переходимо до вправи 5. Нам потрібно прочитати текст. Друзі відвідали парк Софіївка в місті Умань. Цей мальовничий куточок викликав великий подив і захоплення. Тут вони побачили Єлисейські поля і англійський парк з рослинами, завезеними з різних країн світу. Кавказька гірка перенесла їх у сонячну Грузію. Особливо здивували розкішні альтанки, кам'яні гроти, каскади, підземний водяний тунель. Нікого не залишила байдужим зелена ошатність дерев і кущів. Недаремно Софіївку називають Уманським дивом.
Натисніть відео на паузу, прочитайте уважно цей текст ще раз. Єлисейські поля у Франції – це одна з головних магістралей Парижа. Єлисейські поля в Софіївці в Умані – це національний дендрологічний Софійський парк. Дендрологічний парк – парк, в якому росте багато рослин. Альтанка – легка архітектурна споруда, розташована, як правило, в саду або парку з лавками і столом. Нам потрібно виконати таке завдання. Виписати в колонку слова, виділені в тексті про Софіївку, позначити їх рід, змінити ці слова за числами і записати в другу колонку. Працюємо разом. Перше слово – парк. Згадуємо слова-помічники. Парк. Він мій. Чоловічий рід. Утворюємо множину. Парки. Куточок. Він мій. Це чоловічий рід. Множина – куточки. Подив. Він мій. Чоловічий рід. Множина. Ні, це слово вживається тільки в однині. Захоплення. Воно моє. Середній рід. Множина. Ні, це слово вживається тільки в однині. Гірка. Вона моя. Жіночий рід. Множина. Гірки. Тунель. Він мій. Чоловічий рід. У множині тунелі. Вірно. Натисніть відео на паузу, перепишіть ці слова в дві колонки. Національний дендрологічний парк Софіївка – одне з найвидатніших творінь світового садово-паркового мистецтва. Парк розкинувся на узбіччі старовинного міста Умань і відомий як туристична перлина України. Музей садово-паркового мистецтва – місце, де можна поринути у казковий романтичний світ природи, краси і кохання. Я дуже раджу вам побувати в Софіївці, якщо ви ще не побували там, особливо восени або навесні. І влітку там дуже-дуже гарно.
Щебетунчик змінив іменники за числами. Поясніть, якої помилки він пропустився. Однина – сміх, множина – сміхи. Однина – біг, множина – біги. Однина – штан, множина – штани. Однина – ножиця, множина – ножиці. Напевно, він не знав правила, з якими познайомились сьогодні на уроці. Неможливо змінити за числами слова сміх, біг, штани, ножиці. Слова сміх і біг вживаються тільки в однині, а слова штани і ножиці вживаються тільки у множині. Підведемо підсумок. Сьогодні ми дізналися, що в українській мові є слова, які вживаються тільки в однині або тільки у множині. Вашим домашнім завданням буде таке завдання: вивчити правило на сторінці 90, виконати вправу 9 на сторінці 91, прочитати іменники і виписати ті, які не змінюються за числами, і з трьома з них скласти і записати речення. Наш урок завершено. Я дякую вам за увагу і бажаю успіхів!